Почнемо з простого. Let in.
Member of the press, can you let me in, please?
Can you let me in? Можете мене впустити? Let somebody in – це впускати когось. І тут одразу ж запам'ятовуємо антонім. Let somebody out – випускати когось.
Let me out of this carriage. I will deny I'm your sister to whoever asks, and I will do it with pleasure.
Let me out of this carriage. Випусти мене з цієї карети. Але let out – це не завжди про приміщення. Давайте подивимося приклад з добре відомого мультика.
Charming. You want to let me out of these so we can settle this, ogre to man?
Let me out of these so we can settle this. Звільни мене, щоб ми розібрались. В цьому випадку Шрек каже "let me out", коли просить зняти кайдани і звільнити його. Якщо пам'ятаєте, то звичайні люди часто кричали від переляку, коли бачили Шрека. They often let out a scream when they saw him. Let out також можна використовувати, коли хтось видає якийсь звук. Наприклад, let out a scream, a shout, a sign.
And he would let out a loud meow.
He would let out a loud meow. Він видав гучне мяу. Ви можете переглянути повне відео з фразовим дієсловом let за посиланням.